Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Чим же запам'ятався нам цей тиждень? Ну, і поговоримо про історичні події, і про курйози. Ну, перше, що я би сказав, не історичне, а таке вже більш курйозне, це в понеділок ми так чекали, що Трамп зараз там Путіну покаже кузькіну мать, все. Але Трамп дав йому 50 днів. Чергове китайське попередження. Да? Колись були китайці, і вони попереджали якраз американців, там 157 раз попереджаємо, що вам скоро хана. От, ну, власне, і Путін <laughs> перейняв Мао Цзедуна там початку 60-х років. От. Тепер, ще чим запам'ятався тиждень, ще на початку тижня були обшуки у Шабуніна, забрали ТЦК журналіста Богдана Буткевича, і це нам свідчення того, що влада хоче залякати громадянське суспільство, журналістів, тих людей, які ще можуть чинити опір авторитаризму. От, і не тільки залякати, а на прикладі Шабуніна ми бачимо, що і дискредитувати, тобто показати, що ви нікакі, ви там грантоєди, ви подлі, ви там типа ще щось, ще щось, ще щось. От, тому що це ж, звісно ж, Свириденко, вона ж молодець, 3 мільйона 100 тисяч заробила в такої собі Київської школи економіки. І це нормально, це правильно, це ми вітаємо, то що, ну, дать заробити, тобто 900 тисяч в Кабміні і 3 мільйона поза Кабміном. <laughs> Тобто і робота в Кабміні – це робота чи це хобі все-таки? Але між тим ми можемо поржати, але для себе розуміємо, що справжнє громадянське суспільство влада намагається і буде намагатися в подальшому дискредитувати, щоб сказати, що всі, хто десь копійку получає небюджетну, із-за кордону, якісь гранти, це все типа чумоходи. Ну, далі, історична подія. Ну, тут уже історична подія, принаймні для історії, якщо не світової, то української, да, знакова. Відправили у відставку Шмигаля, який за всю історію України найдовше перебував на своїй посаді, більше 5 років. От, це була постанова, це цирк, звичайно, і всі сказали, я зараз не буду оригінальним, що треба міняти в борделі не ліжка, а ви розумієте кого. От, і що нічого не поміняється, мало того, доходить до цирка, якщо ми говоримо вже, от, наприклад, про того ж самого Умєрова і Стефанішину, тобто якась дивна рокіровка. Тобто Шмигаля знімають з поста прем'єра.
Бо він поганий же ж, мабуть, ну а иначе чого ж знімати, якщо він класний? Ну знімають, наставлять на посаду Міноборони, то що нам нужен самий класний міністр оборони. Ага, окей. Тобто він прем'єр поганий, міністр оборони він самий класний, ясно. А Умєрова він класний же ж міністр оборони, ну його знімають. А знімають чого? Ну поставлять ще лучше. А Умєрова в США. В США йому дають отворот-поворот, причому в наглу не скривають в Держдепі, що там, типа, що ні, нам Умєров не потрібен, поэтому там, типа, до відзення. От, і тут же Зеленський призначає Умєрова секретарем нацбезпеки, тобто поганого міністра оборони <laughs> хотіли призначити самым лучшим в мире послом, но Америка не оцінила, що він самий лучший, і його призначають тепер головою Радбеза. Це просто розкладування пасьянсу, де одні й ті ж, це свідчить про те, і тільки про одне. Тут я повторю за Шабуніним. Тепер не можна казати, що міністр оборони там Шмигаль, чи міністр Галущенко, зараз його переставили з міністра енергетики на міністра юстиції. Ну, теж перетасували карти просто, та й все. Ну, от тепер в пасьянсі він випав так, цей валет. Два валета і вот это, да? І тепер треба говорити, міністр юстиції Зеленського Галущенко, міністр оборони Зеленського, міністр закордонних справ Зеленського. Зеленський, треба зрозуміти від цього дня, коли він узурпував владу, коли не по процедурі був обраний Кабмін, для всіх він має бути, перше, узурпатором, і друге, всі мусять розуміти, що Зеленський відповідає за все. Якщо хтось у вас там на гаражах, умовно, за чаркою розкаже вам, що там, типа, ви спитаєте, ну крадуть же ж люди добрі, які голосували за Зеленського, ну крадуть же ж, як в останній день крадуть всі, да, крадуть. А там, типа, а де крадуть? Може, мер краде, а міністри ні? Ні, там і на центральному рівні крадуть. Ага. А чиї це міністри? Чиї міністри? Хто за їх призначення несе відповідальність? Ну, Зеленський. А Зеленський молодець? Да, Зеленський молодець, ми підемо за нього голосувати. І тоді цих людей, ну, не знаю, мабуть, захочеться вдарити. Там, типа, як? Ви проти того, щоб крали в державі Україна? Да, крадуть. Де крадуть? На центральному рівні. Хто всіх призначив? Зеленський. Хто відповідає за всіх? За кожну вкрадену копійку відповідає Зеленський. За будь-який пробой на фронті відповідає Зеленський. Зеленський відповідає за те, що, блін, ми живемо в дурдомі. Ну, і треба і питати з нього. <clears throat> Так от, Ще з цікавих новин, ну, така собі новина. УПЦ МП, Московському патріархату, дали термін до вересня порвати з Росією, щоб там, типа, відмежуватися від них, і там я не я, і хата не моя. Ну, вони скажуть, да, ми відмежувалися. Вони навіть можуть, вони і зараз, вони ж називають себе гордо Українська православна церква. Ми ж там, типа, блін, незалежні. А на самом деле патріарха Кирила Гундяєва вони поминають в кожній своїй доповіді. Хіба ні? Вони там кажуть же ж, вони ж, ну, наче ж і проти війни, ну вони кажуть, ми ж за мир, а виноваты всі, надо смириться. І от вони пропонують нам смириться, просто перестать стріляти. В общем, кажуть, що это просто нежелание договориться про мир, вот не хотят политики. Ну, в общем, приблизно московські попи розказують те, що розказував Володимир Олександрович Зеленський, на минуточку, в 2019 році. Я як зараз пам'ятаю, як в квітні він оце їде і все нам в машині і нам розказує, що там, типа, если ты хочешь договориться про мир, то ты по-любому договоришься. Там просто нежелание договориться про мир. Это просто не хотят договориться. Вот и все. А мы такие, что да, мы сможем договориться. От вам, коли стара зозуля, але кує по-новому. От так хочеться сказати, Володимир Олександрович, щось наративи русських попов дуже збігаються з вашими наративами. Та що ж таке? Ну, правда, давніми, а всі хтось скаже, так а що ж ви думаєте там з цього приводу, там, типа, ну, чоловік же ж може змінитися? Да, може. Да, всі мінялись. Да, я пам'ятаю, колись теж був піонером. Так мені ж було 15 років, в мене мозгов не було. От, ще. Але дорослі люди, якщо він йому за 40 і він вважає, що він не лох, то ну, вже мінятися якось важко. І, мабуть, воно там русське щось гаденьке в душонці сидить у Володимира Олександровича, а він нам розказує, що він помінявся. Ну, добре. Ну і нарешті сама смішна новина. Це у Трампа виявили хронічну хворобу, венозна недостатність. Ну, це так от сьогодні там за пивом поговорить, сьогодні ж п'ятниця-розвратниця, і за пивом поговорить з друзями про те, що там, типу, у Трампа виявили хронічну хворобу. Та ну, у нього хронічна хвороба давня, це брехливість, це невизначеність, це те, що там, типа, не може бути такий політик. Сьогодні одне говорить, завтра друге, післязавтра третє. Політик має бути послідовним, а не як Трамп чи Зеленський, що сьогодні він за мир з Росією, завтра каже, договоритися незачем, вчора там, типа, Розводимо війська, розмініруємо Чонгар, відправляємо всіх на шашлики. Сьогодні так. Ні. Основа основ політика – це його передбачуваність, це його системність, що він не може бути як флюгер. От, ну, на превеликий жаль для американського народу Трамп не такий, і на превеликий жаль для нас Володимир Олександрович точно не такий. От він якраз флюгер. Ну що ж, друзі, гарних вам і саме головне, тихих і спокійних вихідних. Бережіть себе, підписуйтесь на мій YouTube канал, це важливо. І я вас дуже прошу, хто підписався, ставте вподобайки, коменти, тисніть кнопку спонсорства. І знаємо, друзі, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна тримається. Бережіть себе, но пасаран.